Дві голови краще. Стережіться.
Якого біса?
<laughs>
Барте, хіба можна запускати змія біля аеропорту?
Тупі діти.
Якщо ти сів на аеробус, маєш розуміти ризик. А, змія нікуди прив'язати. Ще й шарфа забув. О, точно!
Я бачу аварію дванадцяти машин, пікнік на даху і... О, Боже, повітряний змій! А-а-а!
А, а, хоч ніч сьогодні гарна. А, я живий? Кінець історії.
Та не зовсім, братику.
Ай, карамба!
Лише так я міг дати Барту ще рік, забравши в тебе тридцять років життя.
Я ж мала стати донором крові.
Це так. А ще ти донор лімфи і решти дрібничок. <laughs> Але все контролює твій мозок.
Я можу гратися з Бартовою головою.
О, блін, краще задуши мене, жердосе.
Ох ти ж! Тобі вже не треба кімната, тож я влаштую собі барліг. Барліг! Запрошую всіх у свій барліг. М-м.
Жодних дівчат і хлопців, пришитих до дівчат.
Ми доклали всіх зусиль, щоб вашим дітям було зручно.
І готово.
Я хотіла розказати і показати це.
П'ять з плюсом, Лісо. Барте, тепер ти, будь ласка.
Я хотів розказати про себе на тілі ліси.
Украв чужу ідею. Два з мінусом. Барте, я чекала більшого від голови чотирикласника.
Ти крутиш зовсім не в той бік.
Я хотів це показати.
Барте, Лісо, боюсь, ви надовго застрягли разом. Спробуйте сказати щось хороше одне про одного.
Для нудної зубрилки у неї гарне здоров'я.
Барте, а в Ліси чисті вуха?
Так, і це як дивитись у тунель.
Що ще?
Тепер мені завжди буде з ким пообідати.
Чудово! Подальша терапія вам не по кишені. Гадаю, що в нас є прогрес.
Супер! Я маю купон дві голови за одну.
Це на капусту.
А цей із шизофренією один розлад безкоштовно.
Це мій, але прострочений.
Доу!
Давно слід було відрубати Барту голову.
Добраніч, Лісо. Коли нас зшили, ми чомусь стали ближче.
Веселка, о, веселка.
О, а, тільки не сон про поні. М? Стривай, це ж я зробив. Так, це я. Коли вона спить, тіло контролюю я. І я подбаю, щоб ти ніколи не прокинулася. <laughs> Відріжу їй макітру, і це тіло моє. Або ми помремо. Не знаю, як це працює.
Барте, чому? Я думала, ми друзі.
Брат і сестра не можуть дружити.
Ти точно впевнений?
Боюсь, що так.
Тоді в мене нема вибору.
А, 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 за що, блін?
У битві голів перемагає розумніша.
Подвійна пилорама.
А, а, де б я не був, там точно буде краще.
Ти впевнений?
О.
Будеш закінчувати мої слова. Га?
Мер.
Кре.
Тин.
Співчуваю тобі, братику.
Вивчиш ці десять тисяч жартів до наступного тижня, Ась.
Допоможи.
То ось як виглядає успішна операція.